Ранок 29 березня у Саксаганському районі розпочався динамічно. На подвір'ї філії номер 11 міської бібліотеки для дорослих відбулася передача раніше зібраної макулатури, виручені кошти з якої підуть на підтримку Збройних сил України. Головна мета збору макулатури – залучення громадськості задля підтримки військовослужбовців. Відтак взяти участь у благородній справі долучилися читачі та працівники бібліотеки, а також небайдужі мешканці міста. Пані Наталя не вперше бере участь у подібних акціях. На думку жінки, підтримка з тилу є невід'ємною складовою успіху на передовій.
Такий вид діяльності, як волонтерство, зараз дуже важливо не тільки для захисників, а також і для людей, які переміщені з інших регіонів України. Тому будь-який благодійний збір йде на користь не тільки окремій людині, але й українцям взагалі. Якщо кожен долучиться до таких марафонів і може хоч якийсь внесок зробити в перемогу.
Гасло акції «Макулатуру здавай, збір на пікап закривай». Адже сам захід відбувся в рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0», ціллю якого є збір коштів на придбання пікапів нашим захисникам. Ініціаторкою збору макулатури стала директорка міської бібліотеки для дорослих Алла Наумцева. Вона зазначила, що завдяки силам соціальних мереж акція вийшла за межі району та до неї долучилися криворіжці з багатьох куточків міста.
Ми зараз всі направлені на одну мету – це підтримка Збройних сил. Тому будь-які заходи, які хоч трішечки допоможуть, вони дуже актуальні і важливі на сьогодні. Тому ми завжди підтримуємо, самі волонтеримо, придумуємо чимало акцій. Така благодійна акція в першу чергу об'єднала криворіжців, що зараз найперше ми повинні єднатися для того, щоб наближати нашу перемогу.
Благодійна акція стартувала 1 березня та тривала місяць. Протягом цього періоду було зібрано 800 кг макулатури на загальну суму 2800 гривень. Всі зібрані кошти керівництво передасть до спільного збору на придбання пікапів захисникам. Реалізувати благодійну мету долучилася і компанія «Чисте місто», яка забрала макулатуру та заплатила за неї кошти. Проводити благодійні заходи в філії номер 11 міської бібліотеки для дорослих, що у Саксаганському районі, планують і надалі. Тож, якщо ви маєте бажання приймати участь у цих ініціативах, телефонуйте за номером 097 245 56 43 та дізнавайтесь більше інформації про найближчі івенти. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.